Ще десь років приблизно вісім у Верховній Раді націоналісти запропонували, щоб кожен громадянин України мав свою власну зброю і вдома тримав і міг захищати свою країну, свою державу, свою сім'ю. Але закон не був прийнятий. І, як ви знаєте, воно обійшлося боком нам. А виявляєте, у двадцять другому році, коли росіяни напали на нас, і кожен би на сході України мав свою зброю. А ти вважаєш, як за потрібне? Потрібно мати свою зброю в себе вдома чи ні? Пиши, і я чекаю.